Цифрова трансформація країни набирає обертів. Переходимо на електронні трудові книжки та електронні лікарняні. Навіть трудові договори вже можете укладати в електронній формі. Вища школа кадровика допоможе вам опанувати нові знання та йти в ногу з часом. На вас чекають теорія і практика, відеолекції знаних експертів і готові рішення для оптимальної роботи. У нашій школі ви отримаєте знання, підтверджені сертифікатом європейського зразка. Станете впевненим прокачаним професіоналом і незамінним експертом з кадрових питань. Приєднуйтесь до Вищої школи кадровика. Будьте в тренді, будьте в цифрі.